Наприкінці літа, а саме двадцять четвертого серпня, щороку ми традиційно відзначаємо головне свято нашої неньки України – День Незалежності. У дві тисячі двадцять третьому році знову в умовах повномасштабної війни, коли Україні вкотре доводиться відстоювати свою свободу та право на життя.
Сковорода, яке його значення, тому що для багатьох людей це просто
Про історію свята та етапи становлення незалежності України розповів науковий співробітник Лозівського краєзнавчого музею В'ячеслав Труш.
теж не бували, тому саме зокрема теж. Тобто, якщо говорити про незалежність України, то більш коректно буде говорити про відновлення незалежності України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. А, тому що держава, для чого потрібна держава? Держава – це найвища форма існування нації. Тобто, відповідно, в державі а, реалізується той принцип, який закладений а, українським мислителем, поетом Тарасом Шевченком «В своїй хаті своя правда і сила, і воля». Тобто це територія, на якій окрема нація може реалізовувати той творчий потенціал, який в ній закладений, не зважаючи на впливи інших ворожих або нейтральних держав. Відповідно, саме якщо говорити про Україну, то формування української державності відбувалося кількома етапами, тобто були протодержавні утворення, князівські різноманітні, якщо ми беремо ще, припустимо, перше тисячоліття. Потім найвищий такий вияв – це утворення держави Русь. Одразу потрібно сказати, що відповідно коректним терміном є Русь, і саме Київ, саме українська земля є спадкоємцями цієї державницької традиції. Потім, коли відбувається, скажімо так, процес роздроблення, процес протистояння іноземним загарбникам, то відповідно саме традиції Русі перебирає на себе королівство Руське, або, як ще називають, Галицько-Волинська держава, і ми згадуємо українського короля Данила. Це органічний перехід державницьких традицій Русі до е, саме Галицько-Волинських земель. Потім, відповідно, саме традиції державотворення вони зберігаються в Великому князівстві Литовському, де, відповідно, саме і мова, і культура, і так далі, вони перебували під впливом саме українського населення.
У формуванні незалежності української держави історик В'ячеслав Труш виділив ще два важливих періоди.
Роль цих культурних діячів взагалі зараз. В сімнадцятому столітті виявом українських державотворчих традицій є, зокрема, держава Гетьманщина або військо Запорізьке, тобто держава саме українська, яка виникла внаслідок боротьби українського народу під проводом Богдана Хмельницького. Потім, відповідно, саме знову ж таки різноманітні політичні події, процес занепаду, поглинення а, загарбання різноманітних територій України. І в двадцятому столітті, в двадцятому столітті відбувається знов а наступний етва-, етап творення української державності, це, відповідно, саме утворення Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки, їх об'єднання, утворення також менших республік. І саме ці так звані перша визвольна війна, перші визвольні змагання сімнадцятого — двадцять першого років, коли виникли українські держави і були захоплені знову ж таки ворожими агресивними сусідами. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на крайньому заході України відбувається саме знову ж таки сплеск українських державотворчих традицій, виникає Карпатська Україна. Хоча вона проіснувала недовго, але показала, що саме, а, також українська нація, вона, а, прагне до незалежності, до самостійності. Відповідно, за часів Другої світової війни відбувалася боротьба, знову ж таки, між різними політичними силами і, зокрема, а, також за створення української, а, держави.
Процеси боротьби за творення української держави, її незалежності ніколи не припинялися, зазначає науковець.
Да, яке його значення, тому що для багатьох людей це просто
У різні періоди вони проявлялися у більшій або менш яскравій формі.
це і рух дисидентів, це і Українська повстанська армія, це, відповідно, саме в вісімдесяті роки процес українського відродження, який охопив саме і, зокрема, і Лозову, і Лозівщину. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, відповідно, двадцять четвертого серпня, це, можна сказати, кульмінація, тобто саме а, проголошення української держави, але як я підкреслюю, що це відновлення, тому що українська держава не виникла з нічого, її не утворював там ніякий Ленін, як розповідають там росіяни і так далі. Тобто це а, тисячолітня державотворча традиція, це процес реалізації потенціалу української нації, яка знову ж таки зараз в умовах війни переживає випробування. Але, відповідно, саме це також свято нагадування про те, що за цією незалежністю стоять сотні років боротьби, сотні років праці, томи написаних книг щодо української державності, саме незалежності і так далі. І тому також це свято, яке нагадує про відповідальність перед нащадками і про вдячність перед попередниками.